Зараз до нашого ефіру долучається народний депутат Ігор Мосійчук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, готуєтеся до завтрашньої трансляції допиту Януковича? Будете е, спостерігати за тим, що, що говоритиме екс-президент?
Ну, я, по-перше, дуже обережно ставився до цього питання допиту. В мене до нього є, до, в режимі відеоконференції, в мене до нього є зауваження. Я вважаю, що абсолютно нічого не заважало нашій Генеральній прокуратурі направити слідчу групу для допиту Віктора Федоровича Януковича, громадянина України, а вже зараз, може, і Росії, це ж невідомо, е, і допитати там. Завтра е, країна стане свідком шоу. Шоу буде називатися «Вікторія Федоровна повертається». І е, я переконаний, що, е, на жаль, е, це буде проходити не в рамках процесуального кодексу, а політичного піару. Янукович чудово знає, що буде бачити вся країна, всі ЗМІ будуть транслювати. Завтра всі вечірні шоу будуть при ток-шоу політичні присвячені цьому питанню. Всі телеканали будуть обговорювати. І, по суті, цей е, допит чисто з політичної точки зору дуже вигідний як е, опозиційному блоку колишній партії регіонів, так і самому Віктору Федоровичу. Це, е, але в цьому вина нашої влади. І не тільки тому, що не покарали за цей час винних в вбивстві на Майдані, а тому, що довели економічну ситуацію в країні до е, катастрофи. Те, що довели людей, поставили на межу виживання, практично жебракування. І оцим самим оці шатуни з владних кабінетів, з Банкової, з Кабінету міністрів, вони, по суті, повертають Януковича в країну зараз. Вони, по суті, повертають Януковича. І завтра до його повернення буде зроблений, на жаль, перший крок, політичний крок. Е, я хотів би, щоб прокуратура завтра і суд чітко примусили громадянина Януковича давати виключно свідчення, а не виступати з політичними промовами.
Почули вас. Дякуємо, пане Ігорю. Дочекаємося, зрештою, не так багато вже і залишилося, вісімнадцять якихось годин. І коли ми вже зможемо почути і побачити прес-конференцію.